Біль в очах, нестерпна туга. Від безпорадності у жилах стигне кров.
Чи боєць я? Не боєць, а на рингу. Чи я мученик? Ні, та страждаю. Чи герой? Не герой, але згину за свободу батьківського краю.
Вітер змін розвіє попіл часів, біль поразок, ганьбу поколінь. Над моєю країною встане нова зоря. Втім, моя перемога, втім, моя боротьба.
Той вітер додасть нам втрачену міць, а зоря осяє шлях, по якому йти. Матінко рідна, моя рідна земля, за тебе віддам своє серце й життя.
Білими голубками полетіли в небеса герої Небесної Сотні і ті захисники нашої вітчизни, що віддали своє життя в зоні проведення АТО. У всіх них були свої сім'ї, свої батьки, свої друзі, плани і наміри. Але поклик їхніх сердець призвав стати на захист вітчизни, на захист свободи, волі і демократії. Тож схилимо наші голови у хвилині пам'яті.